Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами Людмила. Як бачите, я сьогодні зранку, 8 годин зараз, а я одіта як на север, тому що у нас пройшов дуже гарний мороз, і він іще не опустився. І ще на вулиці, мабуть, нульова температура. У нас тут, як бачите, ось такий морозець. Іде до сих пір. Ми так рятували свій виноград, пробували рятувати, побачимо, чи вийде, чи ні. Іде ще до сих пір обледеніння, тому що включений полив над виноградником. То ось таким чином усе відбувається. Як говориться, трудись, працюй, а в результаті природа зробить своє. І отримаєш, чи не отримаєш, іще як повезе. Ось таким чином у нас сьогодні зранку. Дуже така картина негарна. Все просто як в зимовій казці. Цікаво, чи вистояла моя полуничка, тому що вся в розвалку. А вона вже повикидала бруньки. Вон там, де пригріло сонечко, то льод осипається, але, як бачите, тримається. Тобто на дворі ще мінус. Ще немає навіть такого хорошого плюса. А ця ніч буде ще більша по прогнозам. Якщо сьогодні нам прогноз говорив, що буде десь 1-0, то на сьогодні стоїть мінус 1, тобто тут буде ще більше. Отак, і чекай персиків, чекаю всього. Мені говорили, що для чого вам в теплиці виноград, що наскільки це не економно, це не потрібно робити. Але давайте зараз глянемо, що в нас у тепличці. От, бачите, у тепличці зараз 15 градусів. Це та умна тепличка, яку я показувала. Тобто у нас тут підтримується температура. І тут виноград вже ось в такому стані на 27 квітня. Як бачите, якби тут не було у нас обігріву, То цього винограду, звичайно б же ж тут уже б і не було. Він би вже весь би змерз. Тому що якщо там іще тільки наклюнулися почки, то тут він уже розпустився і майже викинув квіточки. Тобто ось така у нас ситуація сьогодні на півночі України. І так майже, в принципі, кожного року. Тому ми до цього вже, як ті мурахи, звикли. Підмерзла навіть шовковиця, почорнілі листочки. Добре, що ще не встигла розпуститися, але там, де наклюнулась, то вже трішечки її теж прихватило. Кому було цікаво, ставте вподобайки. Корисно, то підписуйтеся на мій канал, будьте зі мною, доглядайте рослинки. Ну і, звичайно ж, рятуйте, так як і ми пробуємо рятувати. На все добре!